Вітаю вас! Сьогодні поговоримо про домашні косметологічні гаджети та салонні косметологічні апарати. Що краще, що дієвіше та що безпечніше. Дискусії щодо салонних косметологічних апаратів і домашніх косметологічних гаджетів є досить актуальними в естетичній медицині та косметології. Кожен з цих типів пристроїв має свої переваги, недоліки та рівень ефективності, що викликає різні думки серед професіоналів і споживачів. Салонні косметологічні апарати та їхні переваги. Професійна потужність. Салонні апарати часто використовують потужніші технології – лазер, радіочастотний вплив, ультразвукові хвилі, пілінги, що дає швидші та виразніші результати. Наприклад, лазерна терапія мікродермабразія RF-ліфтинг або мікротокова терапія в салоні здатні значно покращити стан шкіри та коригувати вікові зміни. Індивідуальний підхід. Косметологи, працюючи з апаратами, можуть підібрати конкретний метод для кожного пацієнта, враховуючи тип шкіри, проблему та її ступінь. Це дозволяє досягти кращих результатів і уникнути побічних ефектів. Безпека. Процедури з використанням салонних препаратів проводяться під наглядом досвідчених фахівців, що знижує ризик неправильного використання або травм. Глибокий вплив. Процедури в салоні можуть досягти глибших шарів шкіри, що важливо для серйозних косметологічних проблем, таких як глибокі зморшки, пігментація або зниження пружності шкіри. Які недоліки? Вартість. Салонні процедури зазвичай коштують значно дорожче, ніж домашні. Вартість сеансів може бути високою, особливо якщо потрібно кілька процедур. Часові витрати. Для проходження курсів процедур часто потрібно витратити багато часу на регулярні відвідини салону, що не завжди зручно. Ризик побічних ефектів. За неправильного виконання процедур або недотриманні протипоказань можливі побічні ефекти – опіки, запалення, гіперпігментація. Домашні косметологічні гаджети та їхні переваги. Зручність. Домашні гаджети можна використовувати в будь-який час, не витрачаючи час на походи до салону. Це дуже зручно для людей з насиченим графіком. Економія коштів. Купивши гаджет, ви зможете використовувати його багато разів без додаткових витрат, що робить домашні апарати значно дешевими в довгостроковій перспективі. Регулярність використання. Завдяки доступності та зручності ви можете проводити процедури на регулярній основі, що може мати позитивний вплив на підтримку шкіри в хорошому стані. Безпечніше використання. Багато домашніх гаджетів розроблені так, щоб бути безпечними та легкими у використанні, навіть для новачків. Вони часто забезпечені датчиками безпеки та низьким рівнем потужності.
Недоліки. Менша ефективність. Більшість домашніх гаджетів мають менш потужні технології порівняно з салонними апаратами, що відповідно може призвести до менш помітних результатів або довшого часу для досягнення бажаного ефекту. Ризик неправильного використання. Якщо ви не маєте достатньо знань, неправильне використання гаджетів може призвести до пошкодження шкіри, особливо якщо пристрій має сильний вплив. До прикладу, лазер або радіочастотні хвилі. Обмежений функціонал. Домашні гаджети обмежені у своїх можливостях і не можуть забезпечити таку глибоку або сильну дію, як професійне обладнання. Вони більше підходять для догляду, що підтримує, ніж для серйозного лікування. Дискусія. Ефективність проти безпечності. Салони пропонують інтенсивніші процедури, які можуть дати швидші та значно виражені результати. Домашні гаджети – це безпечніші та доступніші варіанти, однак вони не можуть замінити потужніші апарати салонного рівня. Результат в довгостроковій перспективі. Салонні процедури можуть дати швидші результати, але для підтримки результатів потрібно регулярні візити, що може бути витратними у довгостроковій перспективі. Домашні гаджети дозволять підтримувати результат між візитами до косметолога, але ефект може бути менш виражений. Персоналізація. У салоні косметолог може підібрати індивідуальний підхід, використовуючи апарати, які найбільше підходять до вашої шкіри та типу проблеми. У домашньому догляді потрібно враховувати ваш тип шкіри, але ви не отримаєте настільки персоналізований підхід, як у професіонала. Висновок. Салонні косметологічні апарати підходять для тих, хто хоче отримати швидші та значущі результати, готовий інвестувати в дорогі процедури та має можливість регулярно відвідувати косметолога. Домашні косметологічні гаджети – це чудовий вибір для підтримувального догляду та для тих, хто не має часу або бажання відвідувати салон і хоче отримати результати за мінімальний витрат. Найкращий варіант залежить від ваших цілей, бюджету та часу. Змішання обох підходів використання домашніх гаджетів у період між салонними процедурами може бути оптимальним для підтримки результатів. Але важливо підходити до вибору гаджетів з обережністю та слідувати рекомендаціям фахівців. Дякую за увагу! З вами була косметологиня Леся Аліфонська.